Вірш на автоматизацію звука Р. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріли із ріжками на голові. А тепер давайте повторимо разом. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріли із ріжками на голові. А зараз спробуйте повторити самостійно. А тепер настав час гри. Назвіть всі слова, які починаються на звук Р. А тепер давайте перевіримо. Повторюємо разом. Риба, ручка, редиска, рушник, рись. І ще одна гра. Хто збере кращий врожай? Назвіть якомога більше овочів, у назвах яких є звук Р. А тепер давайте перевіримо і назвемо їх разом. Гарбуз, помідор, буряк, картопля, горох, брокколі, огірок, морква, редиска, перець, ріпа. І не забудьте відсканувати Q R-код або перейти за посиланням та пограти в чудову гру. До нових зустрічей! До побачення!